Привіт, з вами Віталь, ви на каналі MotoChoice UA. Перед початком відео я хочу нагадати, що ми займаємося професійним мотопідбором на всій території України, дотримуючись найвищих стандартів якості. Тому, якщо ти хочеш купити байк, звертайся до MotoChoice. Ми знайдемо відмінний мотоцикл за розумну ціну, а не хлам, якого так багато на ринку. А тепер до технічної частини відео. В минулому році один із наших замовників хотів знайти собі круїзер як перший мотоцикл. І технічне завдання було досить просте. Потрібно було, як завжди, знайти круїзер в класному стані, бажано на інжекторі і, звісно, що за недорого. Все як завжди. Тому ми взялися за цей підбір, подивилися декілька мотоциклів і ми знайшли саме цю Honda. Honda VT750S. Мотоцикл був пригнаний з Японії. В Україні мав декількох власників. Мотоцикл 2013 року. І зараз ви побачите його огляд, технічну частину. Зразу скажу, що ми цей мотоцикл забрали. В кінці відео ми поспілкуємося, для кого ця моделька підійде, поговоримо про ціну, ну і звісно, що про стан. Так що, друзі, перед тим, як ми будемо дивитися відео, я хочу попросити вас поставити ваші найкращі вподобайки в світі. Хто не підписаний на канал, підписуємося. Також нагадую, що в нас є Інстаграм та Телеграм-канал, а ще у нас є Тікток. А тепер погнали дивитися відос.
Honda VT750S. Зовнішній огляд. Мотоцикл приїхав з Японії, два власника в Україні. Огляд. Передня оптика. Оригінал. Стан скла самого добрий. По хрому є невеличка точечна корозія. Присутня корозія всередині фари по хрому. Це нормально для японського клімату. На самій фарі це вкраплення, це також невеличка корозія. Лівий показчик повороту оригінал. Є подряпини несуттєві, є сколи. В цілому стан нормальний. Ліве дзеркало, пошкодження по периметру дзеркала, оригінальність дзеркала під питанням, але гарної якості. Дзеркальний елемент в доброму стані. Важіль зчеплення на косметика, дефект, грузики в доброму стані. Рульова колонка по лівій стороні без зауважень. Сварні шви йдуть по заводу, на мотоциклі встановлені дуги. По лівій стороні мається підкрас, підфарбування. Так в цілому в доброму тут все стані, деформації я не бачу.
Фара з зворотньої сторони тримається на кріпленні, нічого тут не скручено, на рідному кріпленні. Лівий стакан, ліве перо, робоча зона пера. Робоча зона пера в доброму стані, присутні сліди полірування. Скоріше за все, що його полірували. Ну, в цілому робоча зона за якихось зауважень при експлуатації не буде турбувати власника. Пильовик має тріщини, вилка потребує обслуговування, стакан лівий без зауважень. Колесний диск по лівій стороні має вкраплення то точечно корозії, візуально без м'ятин. Передні гальмівні накладки в нормі. Праве перо також в аналогічному стані, як і ліве. Присутня поліровка, пильовик в тріщинах, обидва пера потребують обслуговування, стакан в доброму стані, нижня траверса без слідів ремонту. Є невеличкі вкраплення корозії вище робочої зони, воно на що не впливає, крім косметичного виду. Колесний диск по правій стороні аналогічно вкраплення. Диск рівний. Кріплення крила без тріщин, саме крило також без тріщин та ремонту. Спиці мають кородування. Праве дзеркало доброї якості, оригінальність його під питанням. Є пошкодження, дзеркальний елемент в доброму стані. Рама в районі рульової колонки по правій стороні без зауважень. Він-код читається добре. Правий показчик повороту оригінал, сліди заматованості. В цілому на його вік нормальний.
Радіатор. Радіатор, соти радіатора з решіткою там, де проглядаються, в доброму стані. Деформації не виявлено. Бак по лівій стороні. Косметика. Перший, другий циліндр сухенький, двигун сухий з усіх сторін, радіатор з зворотньої сторони соти сухі, деформація відсутня. Ліва кришка знизу сухо. Невеликі пошкодження на підніжці. Підрамник, маятник, сорян. Є корозія в цьому місці. В цілому він в доброму стані. Рама по лівій стороні без зауважень. З тої сторони знімеш, там не видно. Ні, потім. Стоять рамки під кофри кастомні. Лівий шток амортизатора в доброму стані. Сам корпус амортизатора має корозію по корпусу в районі кріплення. Косметика на цьому елементі. Ланцюг, зірочки в доброму стані, вони ще походять. Колесний диск по лівій стороні без зауважень. Задня гума четверта неділя 2014 року. Колесний диск по правій стороні аналогічно, без слідів ремонту. Спиці мають сліди кородування, так само як і диск. Гуму бажано замінити, вона в тріщинах, хоча є протектор. Правий показчик повороту оригінал, сліди заматованості. Лівий Також оригінал. Заматовані, задній блок фари, невеликі пошкодження, оригінал. В цілому стан нормальний. На кріпленні багажника на хрому також є пошкодження, стоять знову ж таки кастомні рамки. Шток амортизатора правий в доброму стані, сам амортизатор, корпус амортизатора кріплення в аналогічному вкрапленні корозії, як і на лівому. Під крилом тут зауважень немає, все по заводу. Це стоковий вихлоп, тут його щось виймали, сверлили. Гучність, напевне, додавали. Зараз це послухаємо. Маятник по правій стороні без зауважень. Кришечки всі, в принципі, виглядають в доброму стані. Бак нормальний на його вік. Глушники хтось ось пригорів, чиїсь ноги. Тут пошкодження невеликі. Антифриз в нормі. Права кришечка суха, двигун по правій стороні сухо, район повітряного фільтра сухий. Бокс повітряного фільтра має лущення ось тут, а тут в деяких місцях. Ну, все-таки роки і японський клімат. По низу двигуна тут все сухеньке, рама по лівій стороні, ну не суттєві є чиркання об асфальт, по правій стороні. Ось в цьому місці не суттєво. Там все в доброму стані. Район кріплення дуг до рами без деформації. Тут аналогічно без деформації. Сідло в доброму стані. Нічого ніде не перешивалося, демпферні резинки на своїх місцях всі. Поролончик вже трішки такий від років. Але все добре. Передня гума 28 неділя 19-го року. По протектору вона, ну, є невеличкі мікротріщини по м'якості. Та така в задовільному стані. Ну, на цьому мотику докатати її можна.
Рідна фарба. Рідна. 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 Бак має сліди полірування, але він весь в рідній фарбі, невеликий скол тут. Замок керма працює. А звідки оце ключик?
А це ж до цієї штучки. Червоної.
А, понял.
Два. Тільки він вдома.
Бак всередині. У доброму стані, ржа відсутня. Ущільнююча резинка без тріщин, потребує профілактики. Ну, як на Хондах все працює. Чпок, нажав, воно само повернулося. Під сідлом. Ну, тут абсолютний завод, я тут зауважень не бачу. Підкажи, що тут було підключене? Оце.
А цього я не знаю.
Якесь втручання в проводку було. Воно А, тут, коротше, не суть. Знос на передньому десь 12-13 сотих міліметрів. Задній барабан. Чи йому ходити і ходити. Правий лівий пульт в доброму стані, гріпса права в доброму. Ліва також без зауважень. Кермо воно візуально рівне, є десь вицвітання, точечна корозія. Панель приладів, є невеличкі пошкодження ось тут. Так, в цілому вона в доброму стані. Є невеличкі вкраплення з зворотньої сторони бруду. Так, без зауважень. Верхня траверса в доброму стані. Вилка, напевно, ще на рідних сальниках і пильовиках. Я не бачу, що вона розбиралася. Так. Температура навколишнього середовища 25 градусів. Температура двигуна 60. Мотоцикл нещодавно приїхав.
Ну, до акумулятора немає сенсу зараз дивитися, бо він ще не відновився після поїздки.
Вниз візьми.
Робимо запуск, міряємо просадку. І ще сезон поживе. Гріємо до робочої температури. Прогрів іде рівномірно, перевірка оптики. Лівий, правий, передній, задній, лівий, правий, дальній. Все. Всі справні, вся світотехніка справна. Кнопка на панелі приладів працює. Загальний пробіг 12 882 км по загальному стану. Зносу резинотехнічних виробів та гальмівних дисків. Це його рідний пробіг, він не коригувався. Перевірка реле та генератора. Реле справний, генератор справний.
Двигун працює в штатному режимі. Зауважень немає, включився вентилятор. Можна пройти?
Та ні, я так не знав, що там якісь там капуста.
Я не Коробка перемикання передач в статиці працює в штатному режимі, під навантаженням також, питань немає. Двигун прогрівся вже декілька разів, дай пірометр. Прогрів йде рівномірно на них обидва циліндри гріються рівно. Знову включився вентилятор, чекаємо виключення. Альмілу давно міняв? Ну, вона тут така свіженька.
Але це навряд чи до 4. Навряд, ну, в них заливають до 4, навряд чи до 4.
Ну, я не чіпав.
Запуск на гарячу добре. Дубль 2 з ключа. Запуск добре. Перевірка підвіски. Обмежувач присутній, він справний, без деформацій. Все. Вирівнюю задні гальма. Тримаєш?
Так.
Угу, ставимо. Все. Тепер дивись. На підніжку. І отак.
Ага.
Ні.
Зараз.
Да, ну бери за це, да, бери. Видьоргай.
Ще, да?
Да, видьоргай, видьоргай. Він. Видірни, видірни.
Ще, да?
Все.
Угу.
Ну, передній ми не піднімемо. А ну, візьми кермо на себе, тягни от сюди.
Угу.
Ну, щоб він Ні.
А, вверх?
Просто заблокуй, щоб він був так заблокований.
Все, зрозуміло.
Да. Все більше не потрібно.
Угу.
Все.
Угу.
Дякую. Рульовий підшипник в нормі, ступічні підшипники в нормі, вертикальний люфт по маятнику відсутній, горизонтальний також. Після прогріву. Після амортизатора. Після прокачки ліве сухо, праве сухо, але вилка потребує обслуговування. Лівий шток сухий залишився, лівий аморт. Правий також сухо. Після прогріву права частина двигуна, обидва циліндри, вони сухенькі. Кришка зчеплення сухо. Під кришкою зчеплення також сухо. Двигун залишився абсолютно сухеньким. Радіатор.
Підтікання відсутнє. Ліва сторона двигуна, обидва циліндри сухенькі, ліва кришка сухо. Ах, а что тут? Блин, а как мне теперь? Блин, я не откручу сейчас. Это ты масло менял сам? Ух, ты закручиваешь. Закручуєш ти знатно. Ні, не відкручу. Ну, потім подивимося, все, фото-відео фініш.
Ось така Honda у нас була на огляді. Друзі, прошу написати, що ви вважаєте по стану, чи гарний стан цього мотоцикла, чи ні. І, будь ласка, враховуйте ціну. Ми його забрали з класним торгом за $5250. І тепер от пишемо, як ціна, супер чи не супер. Я вважаю, що за таку ціну мотик 13-го року в такому стані це непогана ціна. Ну, а нам цікава ваша думка також, тому під відео ми почитаємо ваші коменти залюбки. Кому цей мотоцикл в цілому підійде? Цей мот підійде абсолютно будь-яким новачкам. Це дуже легкий мотоцикл і в керуванні, і відчувається він таким легесеньким круїзером. Мотоцикл досить гарно підходить під міське маневрування і катанню, їзди по місту. Це прям топчик. На дальняки, ну, це окрема історія, і на круїзерах дальняки, особливо на ланцюгах, на головній передачі ланцюгом, це така собі умовна історія, тому що за рахунок того, що круїзери дуже низенькі мотоцикли, обслуговувати головну передачу, саме змащувати, мити не дуже зручно. Тому я, наприклад, не полюбляю круїзерів на ланцюгах, якщо розглядати саме до подорожі. До речі, напишіть вашу думку з приводу цього. А так, по мотику ви все бачили. І за $5250, ну, це реально кльовий стан. Друзі, дякую, що дивилися це відео. З вами був Віталь. Ви були на каналі MotoChoice UA і до зустрічі на мотопідборі. Всім па-па.